Українська діаспора дуже зросла в Німеччині, зокрема, і от таке питання. Українці все одно будуть там інтегровані, тобто частина повернеться, але частина ж залишиться. І все ж таки діаспора конкретно збільшиться від того, якою вона була до війни. За кого вони голосуватимуть?
Я не думаю, що буде якраз єдина політична сила, тому що українці теж будуть розділені, на жаль, в цьому питанні. Що я маю на увазі? Є частина українців, які, перебуваючи там в Німеччині, я думаю, що це більша частина, будуть не втрачати зв'язок з Німеччиною, у них тут, з Україною, не залишаються там родичі, можливо, якийсь бізнес, десь будуть жити на дві країни і так далі. Звичайно, що в такій історії вони будуть вболівати за ті політичні сили, які тим чи іншим шляхом будуть згадувати Україну, підтримку, участь у відбудові і так далі. Є частина українців, які виїхали, які по своїй природі можуть мати доволі ватні погляди. То я, звичайно, не здивуюся, що вони будуть голосувати за альтернативу для Німеччини і будуть звинувачувати всіх інших клясти, що вони такі от погані, і що це Україна винна, Зеленський винний, а Путін молодець, нічого він не бомбить, це ми самі все відповідно робимо. Тобто є така, я думаю, що це вкрай малий відсоток, але все ж таки він, напевно, потенційно може бути в цій частині. Далі інша частина – це може бути люди, які, скажімо, не мають точно ватних поглядів, не мають сентиментів відповідно до Путіна, але в той же час їх може все менше і менше щось пов'язувати з Україною. Ну, десь, можливо, залишились батьки, потім вони померли, або взагалі нікого немає, виїхали, збудували собі, відповідно, там нове життя. І отут ця група, напевно, вона буде голосувати вже абсолютно за іншими критеріями, не лояльності там до України або якихось відповідно заяв, в частині того, що їм буде важливо з точки зору проживання в самій Німеччині. Якщо це буде Східна Німеччина, і вони думають, що їм потрібно більше там дотації, а там центральний уряд, відповідно, не дає, ну, підуть до якихось популістів, там, можливо, навіть до альтернативи для Німеччини або чогось іншого, або до ліваків.